Дуже в гарному стані, а ціна як за сміття. Алюмінієва рама, 28 колеса, максимально, дивіться, ланцюжок, все захищено. Планетарна втулка Nexus 7, в середині 7 передач. Щоб ви розуміли, понижені передачі до 150 кг тягне. Комфортне сідло, тут у нас амортизація, рама М, на ріст десь 155, 170 ріст. Алюмінієва вилочка амортизаційна. У нас стоїть серворуль, регулюється вверх-вниз на різні наклони. Резина не порепана, ще можна їздити на роки. Алюмінієві. Обода підстановлені міцні. Ціна такого велосипеда 8950. Ролерні гальма довговічні, які працюють безвідказно. Підніжка є. Когось буде цікавити, просто подивіться, це з Нідерландів, повірте, нема нічого надійнішого за такі велосипеди. Не вірите? Спитайте GPT. Когось буде цікавити, пишіть, заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів на тест-драйв, вулиця Львівська, 20. Або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, надіслимо вам новою поштою без проблем.